Лабораторія кафедри водних біоресурсів та аквакультури займається навчанням студентів. Наша лабораторія обладнана великою кількістю акваріумів різних типів. Великий акваріум розділений на три окремі частини. Кожна з цих частин має свою систему фільтрації, відокремлену від інших. Наприклад, в цьому акваріумі у нас живе маленький рак. Багато з них обладнані системами фільтрації зовнішнього типу, а також системами фільтрації типу САМП. Це дозволяє студенту дуже легко підійти та зробити чистку такої системи. Для моніторингу якості води використовуються колориметричні тести різних виробників для того, щоб моніторити забруднення води та життєдіяльності риб. Для цього нам потрібно взяти пробу води. Ми ополаскуємо нашу баночку. Беремо перший реагент. Беремо другий реагент. Це тест на нітрати. І по цій шкалі ми бачимо, що у нас рівень нітратів в цьому акваріумі доволі низький. Десь приблизно між п'ятьма та десятьма міліграмами на літр. Це дуже гарний результат. Ви бачите акваріуми з осетровими, це, наприклад, це стерлядь зліва і справа. Моніторимо тут забруднення води продуктами життєдіяльності риб. Це потрібно для того, щоб дізнатись, при якому забрудненні води потрібно міняти цю воду. Це дуже сильно впливає на швидкість росту риби, ефективність кормління різними кормами. Деякі акваріуми обладнані освітленням, яке підходить навіть для коралових рифів. Ці два акваріуми обладнані боковими системами фільтрації, і в них зараз утримуються білі дністровські раки. Величенький такий.